При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
У мене питання до обох панів президентів. Європа сьогодні шукає шляхи для допомоги Україні, для фінансування оборонних спроможностей для України. У той же час в західних банках лежать 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, і з яких фактично Україна може використати лише невеличкі відсотки. Запитання, яким чином можемо всі разом, також Польща, переконувати ті західних лідерів, щоб вони змінили свою думку і ці активи були розморожені для України. Коли це може статися, якою буде також тут роль Варшави? І мам ще питання до пана президента Дуди. Пані президенте, ma pan
Mam również pytanie do pana.
президентом-електом Дональдом
Запитання президенту Дуді. У вас є гарні відносини з президентом-електом Трампом. Чи запланували ви в найближчий час зустріч з президентом Трампом?
Czy może pan wziąć na siebie rolę lidera przywódcy prezydentów, prezydenta Trumpa, nie podejmować pochopnych decyzji albo wprost szkodliwych z punktu widzenia bezpieczeństwa Ukrainy?
І чи ви готові виконувати тут роль лідера країн Центральної і Східної Європи, не приймати необдумані рішення, які можуть бути напряму шкідливими з точки зору безпеки України?
Jeżeli chodzi o drugie
Ну, якщо йдеться про друге запитання,
mogę się uśmiechnąć i powiedzieć tak.
я тільки можу посміхнутися.
Myślę, że mówienie o jakichkolwiek pochopnych decyzjach tutaj jest zdecydowanie nie na miejscu, albowiem gdyby miały być jakiekolwiek pochopne decyzje, to pewnie dawno były już przez pana prezydenta Donalda Trumpa zapowiadane.
Я думаю, що говорити про будь-які непередумані, необдумані рішення тут є зовсім не оправданим, тому що будь-які необдумані рішення, якби вони мали відбутися, вони б вже були, ми б про них вже чули з вуст президента Трампа.
Tymczasem w istocie nie są zapowiadane żadne decyzje i myślę, że jest tak, jak wielokrotnie powtarzałem, mogę powiedzieć, wiem, że jest tak, jak wielokrotnie powtarzałem, to znaczy, że pan prezydent Donald Trump rzeczywiście bardzo spokojnie rozważa, jakie są realne możliwości działania w takim kierunku, aby po pierwsze rzeczywiście doprowadzić do zakończenia rosyjskiej agresji na Ukrainę, ale po drugie także i do tego, aby Ukraina trwała i to trwała bezpiecznie i trwała suwerennie i trwała jako państwo niepodległe.
Я думаю, що тут таких рішень не існує, і що ситуація є, на мою думку, такою, як я не раз додумувався, і що президент Трамп дуже спокійно розглядає реальні можливості дії, які можуть прийматися з метою завершення, припинення російського вторгнення в Україні, але також заради того, щоб Україна була,
Myślę, że to jest kwestia absolutnie fundamentalna.
була безпечною, щоб існувала як незалежна держава.
Jeżeli chodzi o moje rozmowy z panem prezydentem Donaldem Trumpem, ja mogę powiedzieć, że otwarcie, że na temat Ukrainy nie tylko rozmawiałem z panem prezydentem Donaldem Trumpem kilkakrotnie już, ale przede wszystkim przy każdym naszym spotkaniu jestem pytany przez pana prezydenta Donalda Trumpa o moją ocenę sytuacji na Ukrainie i za każdym razem tą ocenę panu prezydentowi Trumpowi przekazuję.
Я думаю, що це є фундамент, це основне із про розмови мої з президентом Трампом. Я можу відкрито сказати, що про Україну з президентом Трампом спілкувався, і то неодноразово, але навпаки, завжди під час зустрічі президент Трамп запитує в мене про мою оцінку ситуації в Україні, завжди я її озвучую.
Jak państwo wiecie, ostatnią taką bezpośrednią rozmowę W sensie spotkania mieliśmy w Paryżu, gdzie także miałem sposobność rozmawiać z panem prezydentem Donaldem Trumpem i nie wątpię w to, że będę miał jeszcze takie sposobności w niedługim czasie.
Передаю президенту Трампу, як ви знаєте, останній раз нагода для зустрічі з президентом Дональдом Трампом у нас була в Парижі. І я не сумніваюся, що подібні нагоди незабаром у нас ще будуть.
Natomiast dzisiaj tym wydarzeniem, które jest tuż, tuż przed nami, to jest faktycznie objęcie urzędu na drugą kadencję przez pana prezydenta Donalda Trumpa.
Але сьогодні подія, яка попереду, це, звичайно, вступ на посаду президента вже вдруге президентом Трампом.
Ja jestem spokojny, jeżeli chodzi o przyszłość budowania systemu bezpieczeństwa przez Stany Zjednoczone pod wodzą prezydenta Donalda Trumpa, także jeżeli chodzi o kwestię Ukrainy, ponieważ współpracowałem z panem prezydentem Donaldem Trumpem przez poprzednie 4 lata jego prezydenckiej służby dla Stanów Zjednoczonych i dla bezpieczeństwa światowego.
Я спокійно ставлюсь до перспективи побудови безпеки під час другого строку президента Трампа, також стосовно безпеки України, тому що я 4 роки під час першого його строку працював з президентом Трампом у справі також світової безпеки, і сьогодні я спокійно сприймаю факт вступу на посаду президента Трампа уже в наступному тижні.
I dzisiaj ze spokojem podchodzę do tego, że pan prezydent obejmuje swój urząd na kolejną kadencję, co nastąpi już w przyszłym tygodniu. Kiedy będą pierwsze spotkania, to zobaczymy. Na pewno się Państwo o tym dowiecie. Natomiast możecie Państwo być spokojni, że prezydent Trump ma ode mnie bieżącą informację na temat, jako też i nie tylko polityka, który może powiedzieć, że jest z nim w dobrych relacjach, czy wręcz, jak niektórzy mówią, się z nim przyjaźni, ale który przede wszystkim jest sąsiadem Ukrainy i z bliska nie tylko obserwuje sytuację na Ukrainie, ale ma też bieżącą informację na temat sytuacji na Ukrainie.
Коли будуть перші зустрічі, ви будете про це повідомлені, звичайно, але ви можете, я запевняю, що у президента Трампа є від мене пряма інформація, як політика, який з ним зберігає гарні відносини, а навіть дружні, який є сусідом України і також з близької відстані не лише спостерігає, але також і користується достовірною інформацією з України.
Ta ocena jest panu prezydentowi Donaldowi Trumpowi przekazywana i z całą pewnością jest brana pod uwagę.
І така оцінка президенту Трампу передається, і, безумовно, вона береться до уваги.
Aktywa rosyjskie, proszę Państwa.
Що, якщо йдеться про російські активи, ну так, як ви знаєте, і, можливо, дехто помітив, я серед таких політиків, які переконані в цьому, що російські активи, які накопичені чи в євро, чи в доларах, вони би абсолютно правильно мали використовуватися для України, зокрема для відбудови України.
Jak Państwo wiecie i może niektórzy odnotowali, należę do tych polityków, którzy uważają, że aktywa rosyjskie, które są zgromadzone zarówno w euro, jak i w dolarach, mogłyby absolutnie zostać wykorzystane na wsparcie dla Ukrainy, przede wszystkim na odbudowę Ukrainy, albowiem nie mam żadnych wątpliwości, że Rosja musi ponieść koszty odbudowy Ukrainy i nie ma tutaj dla mnie co do tego cienia zawahania, ponieważ to Rosja napadła na Ukrainę, napadła na Ukrainę bez żadnego powodu i bez żadnego uzasadnienia.
Я також не сумніваюся, що Росія має нести витрати на відбудову України. Тут я не сумніваюся ні в чому, тому що саме Росія вторглася в Україну і вторглася без будь-якої підстави, причини і обґрунтування.
To jest po prostu zwykły imperialistyczny akt agresji i na Ukrainie burzona jest infrastruktura, burzone są domy ludzi, burzone są zakłady pracy, burzone są fabryki, niszczony jest ukraiński przemysł, niszczone są ukraińskie drogi, koleje i to wszystko musi zostać Ukrainie zwrócone i odbudowane.
Це просто імперський акт агресії в Україні, знищують, зносять інфраструктуру, валять промисловість, шляхи, залізницю. Усе це Україні має повернутися. І все це потрібно відбудувати, і все це має статися, відбутися за гроші агресора, за гроші Росії.
I to wszystko powinno się stać dokładnie za pieniądze agresora, czyli za pieniądze Rosji. Podnoszę ten temat na arenie międzynarodowej w różnych rozmowach.
Я наголошую цю тему на міжнародних форумах під час різних переговорів.
Jak Państwo wiecie, są tacy liderzy, którzy są wykorzystaniu tych pieniędzy
Як ви знаєте, є лідери, очільники держав, які проти використання цих коштів, і, ну, на даний момент я тільки стільки можу сказати
Mogę tyle jeszcze na ten temat w tym momencie powiedzieć i mogę również dodać jeszcze, że będę zawsze zabiegał o to, aby przede wszystkim to właśnie rosyjskie środki zostały wykorzystane na ten cel, aby Ukrainę odbudowywać, bo to Rosja powinna ponieść koszty odbudowy Ukrainy.
у цій темі, але я завжди буду робити все можливе, щоб саме російські кошти використовувалися для відбудови України, саме Росія має нести витрати
Про те, що офіційно відомо, є 300 мільярдів грошей, 50 мільярдів було на виконання рішення Сімки, а виділено з них 20 мільярдів забезпечує Сполучені Штати Америки, 18 – Європейський Союз і всі інші наші партнери поза межами Європейського Союзу.
на це.
50 – це те, на що Україна може розраховувати. На жаль, не одночасно. Тому і посилення України є не одночасним, а таке розмазане в часі, на жаль, але це факт. Що можна зробити? Ну, напевно, прийняти прагматичні рішення. Найбезпечніші гарантії, найдешевші гарантії безпеки для України – це НАТО. А найсильніша підтримка української армії – виділити 250 мільярдів. Україна візьме ці гроші, велику кількість виділено на вітчизняне виробництво і на імпорт саме тих видів зброї, яких в Україні немає, з якими є у нас дефіцит, що призведе до посилення України і знищення, максимальне знищення українських засобів. Ну, в принципі, і все. Така проста дуже формула, як на мене.